Доброго здоров'ячка! Сьогодні ми поговоримо про таку проблему, як закріпи, або закрепи, або запори, як ще дехто в народному так говорить. Чому виникають у нас? Бо близько десь 30-35% населення має таку проблемку. Що діти мають, що дорослі що мають, що особливо люди старшого віку. Да, з віком виникають такі проблемки. Чому вони виникають? Які проблеми і причини є, що виникають закріпи? По-перше, якщо говорити щодо дітей, рафінована їжа – це одна із причин, чому виникають закрепи. Клітковина не та, яку потрібно вживати, злаки, мучне, молочка. Оце дає теж одна із проблем, чому виникають закрепи. Якщо піти так по нашим органам, то перший, який починаючи перероблятися їжа, це в шлунку. І якщо шлунок має не ту якість кислоти і не переварюється нормально білок, то може виникнути закреп. Так само, якщо багато їсте білкової їжі, то це теж може виникнути закреп. Так само, якщо ви їсте в вашому раціоні 90% складає із 100% смаженої їжі, теж можуть виникнути закрепи. Йдемо далі. Ясно, що в шлунку ще дуже добре перетравлюються, а точніше засвоюються вітаміни групи В і С, тобто водорозчинні. Якщо концентрація кислоти не та, тобто неякісна, низька, точніше, давайте будемо говорити, тому що кислота повинна бути pH 1,3. А якщо вона трішки нижче, тобто pH 4 або 5, то можна сказати, що дуже погано засвоюються як вітаміни групи В, а якщо нема групи В1, оцього вітаміна в нашому організмі буде не хватати, тобто буде дефіцит цього вітаміна, то теж може виникати закреп. Якщо ви його додаєте, якщо буде добре розчинятися, то ясно, що цієї проблемки можна буде уникнути. Наступне, що я хочу сказати, це мікроелементи. Теж може не засвоюватися тільки із-за того, що не та концентрація соляної кислоти. Якщо вона висока, нормальна, тобто pH 1,3, то й мікроелементи нормально будуть засвоюватися. Ще проблема є. Якщо мало жовчі в нашому організмі виділяється жовчного міхура, теж може бути закрепи.
Одна із причин. Жовч погано чому працює? Наступна проблема – це малорухливий спосіб життя. Якщо ми сидячий спосіб життя проводимо, якщо по 8-12 годин сидимо за комп'ютером і у нас погано працює, чому перистальтика? Руху мало і жовч погано виходить. І це одна, можна сказати, із проблем. Якщо йти нижче, що у нас є жиророзчинні вітаміни групи, тобто Д, Е, А, К, вони розщепляються і гарно засвоюються, якщо виділяються в достатній кількості жовчі. Бачите, проблема жовчу теж сильно впливає на проблемку, чи буде у вас закрепи, чи не буде. Нижче опускаємося, їжа йде через тонку кишковик і вступає в товсту кишку. І от тут якраз товсті кишки, в залежності, яку ви клітковину їсте. Якщо ви їсте злакові, там, де є клітковина, то закрепи можуть бути. І хоч чим більше ви їх їсте, хоча вони й потрібні нам, то вони можуть бути. Наступне, яку треба їсти їжу, щоб цих закрепів не було в товстій кишці. Клітковина повинна бути з овочів. От якраз овочі, вони краще розчиняються, або фрукти, там, де є пектин, і тоді закреп може пройти. Ну, давайте підведемо такий підсумок, а що нам потрібно їсти, який спосіб життя вести, і що включити в раціон свого харчування, і які звички треба змінити для того, щоб у нас не було запору, тобто закрепів. По-перше, почати пити водичку. Бо якщо водний режим ви не дотримуєтеся, то це дуже сильно впливає як на жовч, бо тому що жовч складається на 90-95% з води, живої води. І тому треба пити водичку. Зранку треба зробити таку звичку. За 2-3 підходи до сніданку треба випити хоча б 400-600 мл води. Тобто, якщо ви будете за 2-3 заходи хоча б по 100, по 200 мл випивати, то ви обов'язково до сніданку зустрінетеся з унітазом. Я вам рекомендую, і це нормальна звичка, щоб зранку у вас спрацював кишковик, тому що пік активності товстої кишки саме з 5 до 7 ранку. І тому першу звичку, яку треба зробити, обов'язково треба пити водичку. Не каву, не чай, а саме вода.
Наступне, яку треба зробити ще нову звичку для того, щоб краще працював шлунок. А в шлунку якраз, щоб соляна кислота була концентрація висока, тобто якісна, тобто відповідала дійсності, та, яка повинна бути, щоб перетравлювався добре білок, то треба додати, якщо не вистачає, то треба додати яблучний оцет. Одна столова ложка на одну склянку води, і оце за 5 хвилин до їжі можна випивати яблучний оцет, столова ложка. Якщо деколи я казав, і можна почати з чайної ложки, але одна столова ложка на склянку води, але якісного, природнього, тобто натурального яблучного оцту. І тоді концентрація кислоти буде краща, і тоді білок буде перетравлюватися. А коли білок перетравлюється, то не буде запорів. Треба взяти таку звичку. Наступну звичку, яку треба виробити, щоб краще виділявся жовч. Щоб краще виділявся жовч, треба, щоб обов'язково в вашому раціоні харчування була олія. Краще ляна олія або оливкова олія, для того, тому що жовч виділяється на жирне, він розчиняє жир. І це дуже добре. Крім того, я ще рекомендую, крім жиру, жовтки. Там є і групи вітаміни В. Тобто там є всі вітаміни, крім вітаміна С. І це дуже приємно і гарно буде виділятися жовч. Наступний продукт. Для того, щоб жовч краще виділявся, я ще раз сказав, що жовч у нас складається на 90-95% це з води, плюс ще амінокислоти і плюс жири. І тому нам жири потрібні. Тому 20 грам сала або 2 столові ложки до салату, овочевого салату. І це буде прекрасно виділятися жовч. Так само обов'язково треба активний спосіб життя. Треба робити прогулянки, хоча б 40 хвилин. Або лежачи, тільки встали два рази в день, хоча б, знаєте, по 30 разів зробити лежачий велосипед. Якщо ви будете рухатися, м'язи будуть рухатися, жовч буде виділятися і краще буде йти змазка. Якщо жовч буде виділятися, то не тільки запорів не буде, але й змазка це буде для суглобів і не будуть боліти так коліна. В першу чергу я і хотів на це звернути увагу. Що ще можна зробити? Жовч то в нас виділяється в печінки, а щоб краще працювала печінка, то треба що зробити? Два рази в рік візьміть за правило чистку печінки. Весна і осінь обов'язково треба чистити печінку. Що можна ще додати для того, щоб печінка дуже гарно, якісно виділяла саме жовч, якісний жовч? Бо тому що якщо він і слабенький, він може теж не дорозчинювати, а якщо він не розчиняє до кінця жири, а з жовчі одразу виходять з підшлункової залози ферменти, і вони розщепляють продукти. А як краще якісно будуть розчинятися продукти, то ясно, що не буде ніяких запорів. Це я вам точно гарантую. Тому я рекомендую, є розторопша, можна взяти насіння розторопші, перетерти його і хоча б кожний день за 40 хвилин до сніданку, обіду і вечері можна хоча б хоч раз в день столову ложку розторопши, іменно перетертої. І вона дуже гарно впливає на нашу печінку. І печінка гарно виділяє жовч, і жовч гарно тоді розщепляє, і йде смазка. А коли йде гарна смазка перистальтики, туди і не буде в нас цих запорів. То підводимо такий підсумок. Перше, пити водичку. По-друге, відмовитися. Відмовитися, по першу чергу, знаєте, що треба, це одне, але відмовитися треба. Треба відмовитися рафінованої їжі, солодкої їжі. Обов'язково всі, кого є запори, в першу чергу, солодке потрібно, хлібобулочні вибори потрібно заборонити собі раз і назавжди, щоб відновити кишківник і щоб він гарно запрацював. І молочні продукти, крім масла і сметани. Бо це жир, який потрібен і гарно відділяється жовч, і не буде тоді запорів. Це то, що треба відмовитися. Ясно, багато білка тоді не потрібно. Смаженої їжі багато не потрібно. Бачите, від чого треба відмовитися. Аж тільки тоді можна собі додати. Добавити овочі, додати жиру, додати яблучного оцету, одна столова ложка на склянку води. І я вам скажу, і не забувати за водичку 30 мл на 1 кг ваги тіла. І якщо будете пити водичку, а краще ще й живу водичку, та, яка містить молекулярний водень, то я вам скажу, ви себе будете прекрасно себе почувати і будете здорові, і кожний ранок зустрічатися із білим унітазом. Будьте завжди тверезі, здорові і щасливі.